Метою людини є отримати дар вічного життя. Метою людини є бути спасенним. І ціле наше життя є спрямоване до того, щоб отримати цей дар. Дивлячись на сьогоднішнє слово Євангелії від святого Марка, ми можемо бути впевнені, що ми на добрій дорозі до спасіння. Марко говорить так. Ісус в Євангелії Марка говорить так. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Тобто, щоб отримати спасіння, потрібно повірити і охреститися. Хрещення, воно виникає з того, що ми віримо. І кожного разу, коли приходимо до храму, ми занурюємо свою руку в священній воді і робимо на собі знак Христа. Коли виходимо з храму, робимо так само. Занурюємо свою руку в священній воді, робимо знак Христа. Коли заходимо до храму, цей жест має нам нагадувати, що ми є християни, що ми є охрещені. Так як руку занурюємо у воді, так ми занурені у Христі. А коли виходимо, це має бути для нас, що ми маємо давати свідоцтво того, ким ми є. Що ми є охрещені, віруючі, і маємо проповідувати Євангеліє усьому творінню. Тобто маємо інакше бути місіонерами, які будуть розповідати добру новину усім, яких зустрінемо на своїй дорозі. Чи вдома, чи в праці, чи на вулиці. В будь-якому місці маємо проповідувати Євангеліє. Тобто інакше, маємо людей приводити до Христа, щоб вони також могли зануритися в Христа, повірити і отримати хрещення. Мої дорогі, в цей день, коли споминаємо в літургії святого Марка, Євангеліста, і чуємо ці слова Ісуса, варто нам згадувати момент нашого хрещення. Може згадати цього священника, який дав нам цей дар, який відкрив нам дорогу до інших таїнств. Може згадати цей момент самого хрещення своїх батьків, батьків хресних. Це особливий день сьогодні, щоб можна було за них помолитися. А щодня пригадувати собі, що я є охрещений, що хрещення вимагає від мене чогось особливого. Передусім, що маю поводитись як християнин. Передусім, що маю перед очами подивитися постійно на Ісуса. Що в моєму житті має бути Ісус присутній, цей воскреслий, який живе, має жити в моєму серці.
То, що я охрещений, має мені постійно нагадувати, щоб читати Боже Слово кожного дня, яке оживляє людину, яке дає їй нове життя, бо це Слово Бога. І це все відбувається заради того, що ми повірили і охрестилися. Мої дорогі, ми від хрещення називаємо Бога Отцем, а ми є Його дітьми. Тому треба нам поводитись як діти, діти Бога Отця. Тобто мати на увазі всі церковні і Божі заповіді, які є дороговказом життя до спасіння, яке веде до спасіння. Не свої заповіді, не свої якісь напрямки життя, а такі, які дає нам Господь. Такі, які визначає нам Господь, такі, які залишає нам сліди, щоб іти по слідах. Це все виникає з нашого хрещення. Це все виникає з нашого того, що ми віримо. Згадаймо сьогодні в своїй молитві цієї особистої своїх батьків, своїх хресних батьків, цього священника, який вділив нам таїнства хрещення, може, катехістів, які передали, чи батьків, які передали нам це зернятко віри, щоб ми могли бути охрещеними, що ми виховані як християни. Бо хто повірив і охрестився, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде.